iPhone twelve з попереднього відео. І зараз буду робити, щоб він міг дзвонити в наших українських мережах. Заходжу в параметри про телефон і дивимося, що він дійсно заблокований під якогось оператора. Зараз я візьму українську сім-карту, поставлю її, щоб ще раз перевірити, що він дійсно не працює з нашими сім-картками. Дістаю лоток і вставляю нашу саму маленьку сім-карту. Телефон переходить в режим активації. Відтягую сім-карту і зараз буду налаштовувати Rsim чіп. Ось і Рсімка. Виглядає вона трошки по-іншому, ніж всі попередні, які мені принаймні потрапляли. Одна сторона чіпа білого кольору з написом B D Pro New. Інша сторона клейка, до якого приклеюється вже сама сім-карта. Знімаю плівку клейкого шару і приклеюю до сім-карти, повторяючи форми сім-карти. Коли вже все відцентровано, все рівненько, можна ставити сімку з чіпом в слот. Контакти сімки тут доверху, тому і чіп Rsim має приклеюватись до сім-карти, щоб він ніде не залишився всередині телефону. Рсімка завантажилась. Вибираємо Super T M S I Mode.
Тоді вибираю оператора, на якого заблокований телефон. В моєму випадку це T-Mobile. Після цього Rsim чіп активовує мережу і вже з'явиться наша мережа. В налаштуваннях про телефон вже можна побачити нашу мережу, нашу сім-карту. Зараз спробую перевірити комбінації, тому що колись давно на Rsim чіпах вони не працювали. В даному випадку вони працюють. І також зараз перевірю, чи здійснюються дзвінки.
Київстар бажає вам доброго дня.
Для того, щоб працював мобільний інтернет, потрібно в параметрах в розділі «Стільникові дані» включити функцію роумінг даних. Тип з'єднання з інтернетом змінювати не обов'язково. Після цих змін біля мережі буде вже значок ел ті і, що і означає, що інтернет у вас буде працювати. В моєму випадку він не з'являється, бо я встановив сім-карту, яка не оплачена і не має відповідного доступу до інтернету. Всього чіпа є один мінус. Якщо ви захочете роздати інтернет свого телефону, ця функція у вас працювати, на жаль, не буде. Всі інші функції у вас будуть працювати, як і в звичайному телефоні.